І так, у нас нова рубрика «Як роблять закупівлю чоловіки, які холостяки, і як роблять е, закупівлю дівчини».
Торбу і погнали. Один помідор, два огірка. Мені цього вистачить на салат, який я буду. Картопля — основний інгредієнт мого холостяцького меню. Тому я його набираю дуже багато. Дуже багато картоплі, картоплі, картоплі нам треба багато. Так, це все на першу страву. Першу страву я робити не вмію, тому я беру ще цибулю для жареної картоплі. До усіх справ я їм багато зелені. Тому перше — це зелена цибуля, кріп по- теж побільше.